Українська народна казка Ведмідь і павучок. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій берліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. Що це ти собі надумав? По мені ведмедеві лазити, роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? Даруйте, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, а я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені? здивувався старий ведмідь. Яка може бути з тебе поміч? Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці ходять, блукають у лісі, а дичини немає. Хотіли вже додому йти та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось ось виб'ється сила. Аж раптом угледів під скелою яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався поліз швидко до цієї ями і оплів її густою павутиною. Посидів трохи аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш бурмило сидить в цій ямі? Сказав один, туди він не міг залізти. Хіба ти не бачиш? Там повне павутиння. Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли, а ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий. І сидів там довго-довго, врешті визирнув, лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутинні, а павучок гойдається і сміється. Бачте, дядьку, озвався він. Якби не я, то вас уже на світі не було б. Старе добро не забувається. Дякую, що ти врятував мене від смерті, відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною та повагою.